Наш користувач, наш телеглядач, він звернувся до нас з таким широким поясненням. Зокрема, він описує ситуацію і описує своє питання. Зокрема, говорить про те, що на сайті Державної прикордонної служби України є розділ, який передбачає з назвою «Перетин державного кордону під час правового режиму воєнного стану». Відповідно, режим питання і відповіді там передбачені, і запитує, що в пункті законодавства, яке регулює перетин кордону, є посилання на законодавство, відповідно, на закони, на постанови Кабінету міністрів, і вказано, що особи, які мають дружини, дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю і супроводжують таких дружину або чоловіка для виїзду за межі за кордон за наявністю документів, які або їх нотаріально засвідчених копій, які підтверджують родинні зв'язки, інвалідність, вони мають право на перетин кордону. І от, власне, наш телеглядач запитує, що він має жінку, яка є особою з інвалідністю третьої групи. Жінка має документ про інвалідність, має пенсійне посвідчення, відповідно, родинні зв'язки підтверджує свідоцтво про шлюб, і от запитує, власне, чи він може перетнути кордон, якщо буде супроводжувати таку дружину і без перешкод проїхати за межі України. Питання, в принципі, на сьогоднішній день воно досить поширене. І, зокрема, вже не перший раз і не перший місяць, мабуть, люди запитують про можливість перетнути кордон в період дії правового режиму воєнного стану. І, зокрема, в цій ситуації, про яка, про яку йшла мова, про яку описував наш телеглядач, ви маєте право перетинати кордон. Ви маєте право і зможете виїхати, в принципі, без будь-яких проблем на підставі тих документів, про які ви перечисляли. Тобто, якщо ваша дружина має інвалідність третьої групи, якщо є документ, який підтверджує цю інвалідність, відповідно, ви маєте свідоцтво про шлюб, ви можете спокійно сідати з дружиною і їхати з нею, перетинати кордони і, в принципі, відмовити вам не мають права. Більше того, я скажу, що є ситуації, коли батьки мають інвалідність, відповідно, але там потрібно дотримуватись тої умови, що інвалідність батьків своїх або батьків дружини, вона має бути встановлена інвалідністю першої або другої групи, і, відповідно, в такому випадку ви теж маєте право перетинати кордон в, в разі супроводу цих осіб за кордон. Тому, в принципі, цим можете цим правом скористуватися, але хотів би наголосити, що все-таки Державна прикордонна служба, вона надає роз'яснення, що в разі, якщо ви супроводжуєте таку особу з інвалідністю, то відповідно ви маєте повернутися назад в Україну не пізніше, ніж особа з інвалідністю. Тобто, фактично, ви разом виїхали, разом маєте назад повернутися.